Тож, доброго дня. Сьогодні у нас кавомашинка із Німеччини Melitta Barista T S Smart з оголошень двадцятого року, наче сім тисяч п'ятсот чашок. Давайте запустимо, подивимося, що з нею і чи вона працює. Це я хочу показати для прикладу. От кавомашина, ну, мені здається, все буде запускатись, але так, це перший погляд, звичайно. При тому розберемо, подивимося, що внутрі. Для себе, звичайно. Так, для прикладу. Тобто повне Т О робочої, в принципі, кавомашини. Дивимося за молочну систему не певен, а кава повинна працювати. Ну, дивимося в будь-якому випадку. Вперед. Пішов наш запуск кавомашинки. Gerät heißt auf. На німецькій мові йде нагрівання. Шпульт, промивка. Давайте поки засипемо зерна. А, з тих причин, з яких кавомашини в Німеччині здають. Погано пінить, плюється та буває таке. А, що буває? З дренажником якась біда. От дивіться, наразі вона не промилась. Одразу запитання. Давайте спробуємо промити її технічними засобами, скажімо так. Зайдемо в меню. Флеч і шпулінг. Дивимося. Спроба номер два. З чого спробуємо готувати? Тож, погано пінить, тече в піддона, слабенька кава, буває ламають жорнова в кавомолці, бувають ламають частини бункера. Ну і погане пінення, вона по собі досить багато на варіації, то якщо ваша машинка не робить гарну піну, може бути багато чого. Так, еспресо. Давайте дивимося еспресо. А, лівий бункер кудись засипав зерно. Так, пішов помол. Так, дивимося. Помилка готування. Це цікаво. Може бути, що, звичайно, просто кава застоялася. Та, схоже на то. Або просто перед відправленням якась відповідальна особа випилосила кавоварку. Це, до речі, вірно. Якщо кавомашина їде ну, дуже далеко, тим більш в іншу країну. Так, пише продовжити готування. Да, давайте спробуємо ще разочок.
От, тож, коли машина їде в іншу країну, краще е, максимально випилосити зерна, що з бункера, що з виходу меленої кави, бо сто відсотків розтруси. Ну, вже пішло, вже приємно. Але а, отака ознака — це може бути просто злежала кава, якої замало для готування, або проблеми з мікриками в приводі. Теж можливо, теж буває. Ну, в принципі, готую досить непогано. Кава тут не супер свіжа, то піни тут не дуже багато. Нормально. Тю. Дайте ближче. Подивимося. Ну так, досить непогана кава. Зараз навіть таблеточку пере... Навіть таблетку сформувала, та? Дивіться. Що тим німцям не подобається, не дуже розумію. Давайте молочний напій. Зробимо латешку. Та, в принципі, все буває насправді. То. Буває, людина просто вирішила придбати собі нову кавоварку. Або хтось комусь подарував, кому ця машина виявилась складною. Тобто, ну, таке теж ми не будемо відміняти цю варіацію. Так, молока сто вісімдесят. Ага, це так налаштовано побільше. Дивимося, як буде пінити наша кавоварочка. До речі, сто вісімдесят якийсь якраз такий об'єм, щоб гарно протест. О, ну трохи є проблемки, бачите? Під кінець готування починає попльовувати. Тобто так, щось там молоко нам щось, якісь питання додає молочна система. А так, досить непогано. Ну, дивіться, дренажника я завжди міняю превентивно, скажімо так, бо загалом це така річ, якщо за якою не дивитися, їй достатньо тисячі чашок, щоб прийти в поганий стан. А історію кожної кавоварки я сто відсотків не знаю. От, бачите. От, і подивимося жорнова. От, бо щось вона або замало намалює, Або щось не то, або з мікриком якесь питання. Ну то так, все, тепер розбираємо і дивимося, як будемо ремонтувати. Тож вперед почнемо розбирати, знімаємо капучинатор, знімаємо передній піддончик, знімаємо бачок з водою, знімаємо кришечку меленої кави. Я буду так трохи швиденько це робити, бо час він такий. І, в принципі, більшість знає, як розбирається кавомашини. Щоб нікого не затримувати, будемо це робити максимально швидко. От так, да. Знімаємо бокову дверку, знімаємо заварничка, дістаємо з нього той гвинтик, що я тільки що уронив. Так, лючок меленої кави. Дістали, здобули. Знімаємо підставку під заварний блочок. Є. Так, тепер задня панелька. Всі сім гвинтів швидко здобуваємо. Після чого задню панельку просто тягнемо назад. Отак. Гарно мати пилососа. Це та річ, яка вам при розборці кавомашин дуже допоможе. Так, тепер знімаємо верхню кришу. Тут є отакі прорізі. Їх затискаємо з кожного боку. Вони мають сліди відкривання, сто відсотків кавомашину обслуговувало. Після чого догори тягнемо верхню кришу. Відкладаємо її у сторону. Тепер бокові панельки просто назад тягнемо з одної сторони і з іншої. Від'єднуємо провода і кабель водички. Є. Так, наступним буде у нас вивчення. Дивіться, щоб у вас не тік мультиклапан. А якщо він тече, навколо нього будуть потьоки води. Тут такого немає, це гарно, добре. Тобто, якщо ви розбираєте свою кавоварочку, вивчаєте, зверніть увагу. Так, від'єднуємо плату.
А, багато кабелів. Можна зробити, зробити собі фото, щоб ніколи не переплутувати, куди що під'єднується. Загалом всі контакти підписані. Ось якщо ви розбираєте власну кавомашинку, завжди зможете знайти підказку на платі, що куди під'єднати. Якщо випадково забули, звичайно, краще просто зробити одненьке фото. І тоді ви завжди маєте референс, що куди повинно під'єднуватися. Так. Так, ну майже все. Так, є. І викручуємо нашу плату. Так. Виводимо провода з зачеплення. Все. Наша плата майже вільна. Плату після чого просто відкладаємо в стороночку. Так, є. Плата. Наступним кроком буде зняття бункера, зняття мультиклапана. Це теж дуже швидка дія. Викручуємо просто саморізики, які тримають наш бункер. Передивимося його знизу, щоб там нічого не було відламано, бо випадки почастішали, як то кажуть, у нас епідемія. Так, є. Так, дивимося. От дивіться на цю частинку. Тут е, трохи є, але ця направляюча, допустим, а, не дуже нам буде влияти на всю, весь процес готування. От, якщо ви звернете увагу, отут є скол і тут є скол. Це не так страшно, якби сколи були в інших частинах і було виламана ось ця частина. Так, а ну дайте перевіримо. Да, все добре. От, тобто таке буває в цих бункерах, з-за цього його міняти, ну, все ж не, не варто. Тобто, якщо у вас є, звісно, лишні скільки тридцять євро, то чом би і ні, але таке. От цей випадок явно не страшний.
Так, трохи пропилисосимо. Дивимося внутрь кавоварочки, якщо ви бачите отакі потьоки кави, трохи ближче, то в нас дренажник або вже, або колись виходив з ладу. То ми його все одно будемо міняти. Тож продовжуємо, від'єднуємо мультиклапана. Спочатку вхідний шланг, потім вихідний. Зараз ми його ближче подивимося. Візуальний осмотр – це дуже гарна річ. Так. Якщо він туго виходить, то будьте обережні. Краще не докладати надмірних зусиль. Так, від'єднуємо ці шлангочки. Залишився червоненький. Є. І дивимося навколо, чи все добре, нема потьоків, все нормально. І голочкою там тоненькою потім перевірити, чи чистий центральний, центральний вхід повітряного клапану. Так, зараз може трохи текти, буду від'єднувати бойлера, трубочку до нього, яку йде від помпи. Краще мати якусь... Ага, все, з цього шлангу почало текти. Чекаємо трохи, то поки стече водичка. Все. Є, тепер можна від'єднати помпу і знімати кавомолку. Вони під'єднані до одного кабеля. Так, знімаємо кавомолочку, дивимося. Все добре. Кавомолка меле велику порцію кави, то з жерновами все окей, навіть помолом можна меншим робити, це гарно. От, не дивлячись на сім з половиною тисяч пробігу, це для цих жорновів, схоже, не страшно.
Так, наступний крок. Що? Давайте передню панельку знімати. Викручуємо два болтичка на хромованій накладці. Ну, диспенсер я би замінив би. Не дивлячись на невеликий досить пробіг. Тим не менш, цього, звичайно, вдосталь, щоб забити нам кавовими маслами диспенсера. І він, він не такий коштовний, щоб пити ста- стару брудну каву. Так, тепер п'ять гвинтів, тримаючи передню панельку. Ну і майже фінал. Залишається нам зняти бойлера і від'єднати вже привід дренажника і подивитись його ближче. Нічого нового ми там не побачимо. Ну так, для себе буде цікаво сто відсотків. Бойлер. Інформаційний роз'єм. Датчик меленої кави. І тепер крутимо наш відсік дренажника. Ну, брудненько. Ну, от вам і відповідь на всі відбії приготування. Дивіться, який жах у нас внутрі. Все це чистити, мити дренажник в сміття от зараз однозначно просто. Ну, і готуємо. Все інше доводимо до розуму. Вперед. А, це гарний приклад кавомашини, от дивіться. Ну, бачите, білі точечки. Це черв'ячки, мухи, от всяке таке. От то, коли ви купуєте кавомашину в Німеччині, яка готує каву, нормально працює, може трошки там незначно молоко піне. Ну так, я б не сказав, що ця машина погано пінить молоко. Після ста двадцяти мілілітрів трохи починає плюватися, але це, ну, не дуже страшно, чесно кажучи. От. А от оце страшно. Тобто, якщо людина п'є каву з оцього болота, з, з мухами, Ну, не знаю, чесно кажучи. Мені здається, що це не гарний випадок. І коли брати машину все ж таки, яка працює і готує каву, треба її розібрати і вимити. І зробити купу роботи, купу запчастин замінити, щоб вона стала нормальною кавомашиною, а не травити себе. То от якраз гарний приклад кавоварки, яка в гарному стані. От бачите, внутрі. Жах. Ну нічого, переможемо, вимиємо, буде як нова. Тож наша кавомашинка готова. Давайте тепер спробуємо еспресо готувати. Подивимося, що і як в нас буде. Як при кожному ремонті хочеться сказати, що одне справа, що кавомашина працює. Інше, що ви ніколи не знаєте, що з нею було в минулому житті. Я от перебрав цю машинку і дуже зрозуміло, що хтось, хтось там вже був, коротше кажучи. Хтось вивчав конструкцію кавомашини, перебирав її і навчався, скажімо так. От, людина навчалась, а ви потім купуєте кавомашинку, яка буде з запитаннями. Так буває, причому досить часто, уж повірте. Наразі дивіться, яка краса. Яке еспресо у нас. От оце, оце напій. Оце приємно пити, і воно приємно виглядає, приємно пахне. Оце я бажаю кожному. То коли ти п'єш еспресо і отримуєш від цього велике задоволення, оце головний плюс домашньої кавомашини. Тобі хочеться кави смачної, класної, і в будь-який момент ти можеш собі її зробити. Давайте зараз лате трохи перепрограмую. От, і подивимося, як наразі наша машинка з латешкою справиться. Ну окей, все заряджено. Додам трохи кави. Ну, звичайно, кава дуже важлива. Це мій купаж п'ятдесят на п'ятдесят. Це купаж двох арабік, сто відсотків кава гарно має гарний аромат і гарно смакує. Давайте дивимося. Латешка. Ну, звичайно, кавомашина на тестуванні, скажімо так. Ще треба вивчати, що тут і як. По роботі у нас, звичайно, буде так. Новий диспенсер, новий дренажник. Це ті частини, які в будь-якому випадку треба було міняти, то я їх і замінив. Гарно пінить кавомашинка.
До речі, жорнова оригінальні і в досить таки непоганому стані, як на диво. То от вам приклад кавомашини з пробігом сім тисяч п'ятсот чашок, в якої жорнова точно нормальні, точно нічого не потребують. Давайте трохи ближче. І маємо супер гарне лате. То що так, давайте зараз глянемо трохи внутрь, як виглядає наша кавомашинка. І, в принципі, Т О її готово. Лишилося зібрати. Все чистенько, все гарно, все нормально працює, але, звичайно, робота була виконана. Отак повинен виглядати апарат, який буде вам слугувати і радувати вас смачною кавою. Отак. Дякую за увагу. До побачення.